Вітаємо, шановні клієнти! Сьогодні ми розглянемо з вами духову шафу Miele H двадцять вісім шістдесят. Вона у нас в наявності, товар з виставки зі знижкою. Духова шафа з таймером, робочою камерою ікс ель, робоча камера об'ємом сімдесят шість літрів, п'ять рівнів у неї. Покриття камери Comfort Clean, зручно очищається. Такий ось у неї дизайн. Вона є у білому кольорі, є також у сірому в наявності. Різноманітні програми, включаючи програми конвекція, а також є гриль. Температурні режими роботи від тридцяти до двохсот п'ятдесяти градусів. Також є освітлення у камери. Давайте вімкну. Ось так ось вона виглядає. Режими роботи перемикаються ось тут. Градуси перемикаються ось цим перемикачем. Ось така духова шафа Miele H двадцять вісім шістдесят B, діамантово-білий. Коштує зараз сорок чотири тисячі сімсот дванадцять гривень зі знижкою. А також є така сама у сірому кольорі. Товари з виставки, тому мають обмежену кількість. Пишіть нам у Директ, якщо бажаєте замовити, або переходьте на наш сайт та замовляйте на сайті.